Слава нашій білій, чистій слов'янській нації! Україна – священна земля білих людей!
дві тисячі двадцять третій рік. Ну здорово, йомайо! дві тисячі двадцять другий хоч і був максимально гівняним, але щось в ньому все-таки було. Наприклад, п'ять днів без світла.
Коли виключаєш інтернет в хаті, в хаті нема спокою. Ти не знаєш, що тобі робити. Це катастрофа.
Дякую, Д Т. І с*** ху. Мої вітання, шановні, ви на каналі I M C дев'яносто сім, і я знаю, чого ви дивитесь це відео. Перше, у вас слабенький компік, а ви ще не стали програмістом, щоб купити нормальний комп, а пограти в щось хочеться, а на цих сайтах всіх очі розбігаються і не знаєш, що до чого. Друге, ви тупо не переварюєте нові ігри і хочете просто пригадати, як раніше було класно. Розумію, в самого ігровий ноут, а я Stronghold ейч ді скачав і біди не знаю вже. Люди голодають, мілорд! Третє, ну і останнє, ви просто любите мій маленький ламповий канал і являєтесь моїм безпосереднім поціновувачем. Кажуть, на два стула не сядеш? Я сів на три. Тра- життя прямо перед вами без реєстрації смс. Все, все, закінчую. Погнали! Spec Ops The Line. Шутер від третьої особи, де ми беремо на себе роль капітана Уокера, спецпідрозділа Дельта в місті Дубай. Наших пацанів закинули туди, щоб знайти зниклу групу, яку в свою чергу відправили раніше для спасіння цивільних. Тепер треба спасти групу по спасінню цивільних, щоб вона продовжила спасати. Геніально! Нам, відповідно, треба розібратись, що там сталося. Гру ми починаємо вже з стрілянини з вертіка, нас накриває піщана буря, як в кращих традиціях Майкла Бея, все закінчується. Ну а що ви хотіли? Гра важить сімсот мегабайт, а то ниєте, що відкриті світи надоїли. Всьо, тепер нічого вам не надоїсть. Гаразд, гаразд, закінчую цей тупий прикол.
Я зрозумів.
Нам показують, що було до цього, група Дельта прибуває в Дубай, і ми починаємо наш інтим від третього лиця. Доволі цікавий сеттінг, піщаний Дубай, виглядає красиво. Пісок грає невеличку роль прикриття, в тому сенсі, що можемо лазити під час піщаної бурі. Інколи можна прикінчити ворогів великою купою піску, тобто він не тільки лежить на фоні. Так що набирайте повні кармани. Не дуже великий арсенал зброї, але її достатньо, як на мене. Присутня система укриття, що мене завжди дуже радує. І в грі є якась елементарна можливість впливати на події. Ну, але тільки на кінцівку, якщо чесно. Без спойлеру, але кінцівка дійсно вражає і залишає після себе прекрасний післясмак і заставляє трошки подепресувати. З поверхневого проходження вам може здатися, що це простий клішований бойовичок якийсь. Але скажу вам одне, це гра зовсім не про війну, а про людську натуру, про те, як ми важко сприймаємо наслідки своїх власних дій. І що ми з вами іноді можемо вчиняти жахливо, навіть хуйово, я б сказав. І не хочемо приймати до кінця, що в усіх жахливих вчинках, які ти скоїв, винен тільки ти. Трохи пригрузив вас. Ну а що ви хотіли? Ігри це не тільки пів-пів-пів, Call Duty. Тут і думка якась є. Хоча спочатку і не скажеш про якийсь там піщаний шутерок.
Погодьтесь зі мною, що Україна найкраща країна у світі. Да!
Да! Так! Коли ти в хорошому настрої.
Trine два – барвистий платформер з елементами головоломок, в якому ми граємо за трьох персонажів. Рицарь з отаким животом, який може і по морді дати, невдаха чарівник, який вміє тільки фігури створювати для вирішення всяких головоломок, і чарівна злодійка Зоя з своїм луком. Коротше, Арагорн, Леголас і Гендальф. Все починається з того, що артефакт Трійка знову збирає наших героїв разом, щоб врятувати королівство від небезпеки. Трійка – це артефакт, типу він якось там об'єднав їхні душі, і тепер отака шляпа з ними відбувається. Яке там королівство рятувати, неважливо, всі врятуємо, нам не важко. На мою думку, дуже красивий і барвистий платформер. Сюжет не на першому місці тут, так що можна сміливо забити, тому якщо хочеться відключити голову і поринути в якусь гарну фентезійну казку, вам сюди.
Ты говоришь на русском? Ватник. Из-за таких, как ты, Крым отжали. Говоришь на украинском? Нацик. Из-за таких, как ты, Крым отжали.
Call of Duty, але не просто Call of Duty, а Call of Duty Black Ops від Treyarch. Так, давайте розберемось. В Activision є декілька компаній, які випускають дану серію. Infinity Ward – це Modern Warfare, Sledgehammer – це Advanced Warfare, і Treyarch Black Ops, W W один і Cold War. І Treyarch роблять свої шутани більш глибокими, ніж їхні братики з Activision. В даній грі все починається з того, що ми просинаємось прив'язаним до стула в ролі Алекса Мейсона.
Працівники били тебе в міліції?
І нас допитують, де знаходиться радіостанція, з якої Мейсон чує цифри в голові. І тут, як і в кожній хорошій грі, ми переносимось за декілька років до цього, і нам треба деінсталювати Фіделя Кастро. І з цього ми по-справжньому починаємо гру. Ми будемо трохи на території ес ер ес ер і покажемо клятим совєтам, що там і до чого. В плані геймплею це старий і добрий Call of Duty, але приправлений справді цікавим сюжетом, який покаже нам, наскільки наші необдумані рішення впливають на життя інших людей і на наше власне. Щоб зрозуміти всю картину цієї гри, вам варто пройти і першу, і другу частину. Так, спокійно, мої хороші, перестаю вже напрягати ваш мозок. Пора вже трохи й потупіти. Згодні? Я згоден. Burnout Paradise. Ну що тут можна сказати? Гонка та й все. Їздиш з початку траси в кінець і так пару раз. Ну і звичайно на нормальних тачілах. Піндоси, де запорі дев'ятка, йомаю. Непорядок. Є навіть мотики, що непогано урізноманітнює ігровий процес. Дуже вітається дебош на трасі, тобто якщо ви приходите останнім, але всі машини відправили відпочивати на тузік, ви молодець. Можна тюнінгувати вашу машинку в гаражі, відкривати нові і ганяти по трасам цього прекрасного міста. Hitman Blood Money. Думаю, дана гра не потребує представлення. Це гра для поціновувачів тихих убійств і безшумного пускання шептунів в маршрутці. Я сам почав знайомство з даним лисим містером з цієї частини. Ми тут граємо за агента нуль нуль сім ось такого джентльмена з Великої Британії. Так, щоб ви знали, цей тип — це штучно виведений персон з Д Н К небезпечних злочинців. Інтересно.
Найчастіше жертвами загадкового хижака стають кролики, кури та інша дрібна худоба.
Так, і що ж нам тут треба робити? Нам треба взяти свій кейс, влаштувати деяким ен пі сі собачий кайф, міняти наряди і знайти самого главного додіка на карті і без лишнього шмону запихнути його в якусь кладову. Удавка з Хітмена ще й досі в моєму сердечку. На ті роки це була супер варіативна гра на проходження. Блін, а хто може собі дозволити, то можете ще й Absolution скачати, але вона мені вже менше подобалась. Тому що Blood Money вже нічого не замінить. Я по сто раз кожну місію проходив. Я тільки закриваю очі вночі і перед очима знову, як я душу когось удавкою і передягаюсь в охранника. Ах. А потім працюю ще десять років цим охранником. Дякую за щасливе дитинство, Хітман. Завдяки тобі я поняв, чим хочу займатись.
Як привернути увагу суспільства, наприклад, до свого туру?
Крім як. Е...
Сказати, що Крим — це Росія.
Або, крім як сказати, що гроші підуть в АТО.
Ні, та це вообще вже нікого не є.
Все, уже ні.
Андрюха, це вже все. Ти ж це.
Ні, чого, це людей трохи.
Ну, трохи може є. Ні, ну е, дивись.
Е, хорошо, в АТО, але ДНРовцям.
Гро...
Crysis два або Крізіс. То, як не українці знають про кризу. Долар вже по скільки? По сто двадцять? Жартую. Тримається красунчик на сорок. Держись, миленький, пожалуйста.
Це просто ужас. А чо? Бо так.
Сюжет Crysis два починається з новин Нью-Йорку, що прибульці висадились на землю і почали розпилювати якийсь вірус на людей. Не шарю точно, що там за вірус. Ну, напевно, ковід, що там ще може бути. Україна перемогла ковід, понятно вам, піндоси.
А вона в дев'яносто два коронавірус поборола і навіть підбадьорювала медиків.
Зараз вже й ніхто не думає навіть про ковід. Ну і відповідно в місті почався безпорядочний лутінг АТБшок, ввели військовий стан і закинули якусь організацію контролювати місто. По-любому це якісь злодії. Ми виступаємо в ролі чувачка Алькатраса. Все починається з того, що ми кимаримо в підводній лодці, і вона трохи починає протікати. І ми звалюємо з нього, бо ми граємо за крису, яка перша біжить з корабля. Нас на березі знаходить якийсь чудак в костюмі. Не переживайте, це не бомжара вонючий.
Називають чупакаброю.
Це пророк, главний герой першої частини. Каже, що поможе нам і віддає нам костюм. Ну і з цього починається наша гра. По геймплею, ну це звичайний шутер, який приправлений використанням оцього нанокостюма, який там дає нам невидимість, броню, швидкість і ще якусь там хрінь. Коротше, оцей американець просто зробився як звичайний український військовий. От і все. Так, що нам тут треба робити? Бігаємо, стріляємо, юзаємо костюм і з'ясовуємо, що ж тут сталося. Перший Crysis можете теж спробувати, але мені він щось так на середнячок зайшов, тому я його вам і не раджу. Так що на ваш вибір, ви ж самі розумієте, моя робота проста – підвести вас до ігор, а далі вже вся робота за вами. Ну і на цьому будемо закінчувати, мої хороші. Я вам хріні не радив би, так що будьте певні, це нормальні перевірені часом ігрушки, в яких можна ще знайти щось прикольне. Перепрошую, що трошки відео не виходили, тому що я був в депрешені. Щось взагалі останнім часом перестав стягувати всю цю реальність, коротше, прям дуже важко, не знаю. Розумію, що треба вже повертатись і клепати відоси нормальні. Я якраз зараз готую вже дещо дуже круте і масштабне для свого каналу. Я думаю, що це буде прям проривною точкою. Так що дякую за вашу увагу, чекайте наступних відео, дивіться класних типів, грайте круті ігри і будьте щасливі.
Тебе досі незвіданим був справжній сум, в душі пронизливий біль. Тепер сповна ти відчув ті почуття, що до тебе давно берегла, перетворити я у слова змогла, коли зі снів незвичний світ тебе в новий край випустить, розправ могутні крила і скоріш лети. Я